Мені 10. Ого.
Задум виник, коли я зрозуміла, що не маю часу відкладати. Я писала очима по 6-8 годин майже щодня із грудня 2023 року до березня 2025 року.
Моє життя було схоже на трейлер, яскраве, швидке, гучне. А потім стоп-кадр. Діагноз БАС. Я не можу ходити, не можу обійняти своїх синів, але я можу дивитися і можу писати. Очима, літера за літерою. Так народилася ця книга. Не про хворобу, про життя, про вибір, про силу, яку відкриваєш у собі, коли все інше зникає.
Книга дуже класна, дуже мотивуюча, дуже надихаюча. Знаєте, мені здається, що вона має бути в кожного українця, тому що коли ти зранку прокидаєшся після наших там нічних обстрілів або тривог, так, ми такі знесилені, але коли ти прочитаєш книгу Марини, то ти розумієш, яка сила духу і сила волі в цій дівчині, як вона цінує життя, і тому нам треба в неї вчитися.
Я була вражена тим, наскільки людина завдяки своєму бажанню і своїй вірі може впевнено йти, незважаючи ні на що, до того, що вона хоче мати. Коли ти падаєш на дно, це такий привід для того, щоб відштовхнутися і знову полетіти. І я пишаюся Мариною за те, що вона змогла це зробити.
Для себе я хочу часу. Для читачів, щоби вони відчули життя варте того, щоб його прожити, навіть у бурю.
Я пишу не руками, я пишу серцем. Я не можу дихати на повні груди, але можу дихати мріями. І моя мрія, щоб ви, читаючи, теж відчули цю силу. Бо проти вітру йти важко, але можливо. Я йду.